Привіт, мене звати Світлана і це мій ютуб канал про книги, але сьогодні ви в моїх руках, скоріше за все, книги не побачите, бо я буду сидіти тут, пити каву смачну і відповідати на ваші питання, які ви мені ставили під відео, під постами, на Патреон і ще десь. Тому залишайтеся тут, ставте вподобайку і запрошую до перегляду. Сподіваюся, вам буде зі мною затишно. Поїхали! І перше питання – це моя читацька історія, що мене привело до книг, коли почала багато читати і писати, і чи це було завжди. На жаль, ні, в мене немає такої історії, що от моя мама вчителька і мене з дитинства заохочували до читання. Звичайно, батько зі мною вчив вірші, і мені все життя говорили, розказували, що от я така молодець, знала багато віршів на пам'ять, і тільки зараз я нещодавно запитала в них, кажу: мам, а ми взагалі якою мовою з татом вчили вірші? Бо я вже дивилася на свою радянську бібліотеку і розуміла, що там з української був лише том Шевченка, і що навряд у батьків там десь лежали якісь дитячі казки українською. Вона каже, так, дійсно, а все, що мені читали, все це було російською мовою, басні там Крилова чи ще там щось. І я так трохи засмутилася, бо мені хотілося вірити, що хоча б мої перші книги, які я наразі там не пам'ятаю, що хоча б вони були українською, але, на жаль, ні. В нас, як і у всіх, мабуть, хто народився до 2000-х, мені здається, що всі, хто народився у 2000-х, то в них вже не було ось цього дерев'яного серванту, заставленого радянськими книгами, хоча, можливо, я помиляюся. І в нас стояв цей сервант, я на нього абсолютно не звертала уваги. Ну як, я підходила дитиною, дивилася ці книги і розуміла, що там, крім якогось підручника з хімії чи щось, там не було ніяких картинок, і воно все було нецікаве моєму дитячому оку. І, як кажуть батьки, що вони читали тоді, коли це було модно, але потім мода пройшла, з'явилося троє дітей і стало не до того. І це трошечки мені більше, я не можу з батьками обговорити прочитане, не можу прийти до мами на кухню, зробити чай і сказати, от, я читала таку книгу. Я знаю, що вона переважно не зрозуміє, бо вона її, скоріше за все, ніколи не прочитає, тому що їй це не цікаво. І я навіть трошки заздрю, коли чую ці історії, що в когось там перша книжка була, наприклад, Тореадори з Васюківки, або це був Гаррі Поттер від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Я нічого про це абсолютно не знала, і в нас якось так було не прийнято, читали, бо треба читати щось в школі. І мене це засмучує, бо, можливо, я б тоді зараз знала набагато більше, якби батьки самі читали, якби вони самі могли мені щось запропонувати. Але це ні в якому разі не образа, не звинувачення, ні, просто так є, і я це приймаю. Можливо, зараз саме тому мені хочеться надолужити те, що я могла, скажімо, почати читати і дізнаватися набагато раніше. І моя історія, власне, почалася з того, що мені почали подобатися шкільні твори, але це було не аж так, що я от там все брала з бібліотеки, цього також не було. Почалося з того, що Я десь у пабліках ВК, прости господи, бачила обкладинки книги Пауло Коельо «11 хвилин», і вона була така не схожа на все, що стояло у батьківській бібліотеці. І я сказала про це своїм подругам з танців, і вони мені її подарували на 14 лютого, якщо я не помиляюся, і на той момент мені було або 13, або 14 років. І на наступний день я вже завершила книгу. Звичайно, вона мене ще захопила, бо там якісь були еротичні сцени, мабуть, а такого в шкільній літературі не було. І я така, чорт, виявляється, існує така література, яка щось мені в школі, походу, не договорюють. І, звичайно, я на той момент абсолютно не могла усвідомити, хороша це література чи погана. Просто я зрозуміла для себе, що мені хочеться ще, що мені замало. Але я дитина, в мене немає грошей, у батьків їх також на книги немає. І як це, власне, зробити, було на початках незрозуміло. І єдиний варіант дешевих книг – це, скажімо, був клуб сімейного дозвілля або ринок на Петрівці, нині Почайній. І я прямо захопилася, я заходила в інтернет. У мене була якась така чуйка, що не всі книги хороші, бо я вже бачила, що стоїть у батьків в цій бібліотеці, і я пробувала навіть щось читати, але я така, ну ні, щось тут взагалі не так, як у Пауло Коельо, хоча зараз, звичайно, я Пауло Коельо нікому не раджу. І я почала гуглити список кращих авторів і книг, і потім вже з цим списком я знайшла у батьків, ага, виявляється, у них є Шарлотта Бронте, у них є Маргарет Мітчелл, у них є Робінзон Крузо, Граф Монте-Крісто, у них є всі ці книги. І я почала, власне, моя читацька історія почалася з класики. І, власне, на цих книгах буквально сформувався мій читацький смак, бо потім я вже могла нібито трохи відрізняти, ця література окей чи не окей. Мені, наприклад, братова жінка давала читати любовні романи, я їх читала, аби її не образити, вона мені їх дарувала, і потім я йшла, я виросла на Троєщині, 20 років я прожила, і там на Цвітаєва була крамничка, в якій сидів дідок і обмінював книги. Можна було придбати, а можна було принести свою і обміняти. І я йому приносила постійно ці любовні романи, а сама підіймала голову і обирала там Гемінгвея, обирала там Муракамі, ще щось. Я вже знала, кого треба шукати, а на кого, наприклад, на які обкладинки не дивитися, там Донцова і так далі. Ну і так поступово, спочатку на тому ринку, потім на Почайній, і так вдома почала з'являтися пізніше і українська література, бо потім я дізналася, хто така Оксана Стефанівна Забужко, хто такий Юрій Андрухович. Ну так, з років, мабуть, 19-20 я почала читати їхні твори. Це стосовно книг. А стосовно письменництва, ну як, все починалося, мабуть, банально. У років 15-16 я просто почала писати якісь вірші, звичайно, вони були якісь недолугі, але у років 20-21 почали з'являтися більш якісь доросліші тексти.
І я наважилася знімати їх в Інстаграм на відео. Багато віршів з тих часів сховала в Інстаграм, бо мені за них соромно. Ну, не те, що я соромлюся того, що я робила, мені не подобається, як я там читаю, скажімо. Зараз, якщо я прочитаю там вірш на відео, я знаю, що я буду звучати більш органічно, а ті вірші я просто не можу дивитися, тому я їх, здається, додала в архів усі і залишилися лише такі більш-менш нормальні. Потім, здається, у років 20-21 хтось мене додав у Фейсбук на подію на вечір поезії, квартирник. І я там мала також читати вірші. І я якось так дуже швидко погодилася, бо я дуже хотіла, але дуже боялася. Ось це моя постійна така дилема в житті, яку я маю вирішувати. Я боюся, але роблю. Я читала там поезію, я познайомилася там з багатьма авторами і авторками і здружилася з однією письменницею. І вона якось так стала мене дуже сильно підтримувати і підштовхувати в потрібному напрямку. Вона мене потім запросила у збірку «Один літній день». Я написала есе. Багато хто в мене в Інстаграм мають навіть цю збірку, але мені за це есе також трошки соромно, бо я розумію, що зараз я б його, звичайно, написала краще, але воно перше, і воно, ну, є таке, яке є. Цього, в принципі, ти не маєш соромитись, але завжди хочеться сказати людям, що не вірте, я, в принципі, зараз вже пишу трошечки ліпше. Здається, навіть у книгарні є, ще досі є ця збірка в наявності. І це були якісь такі дуже прикольні знаки. І був ще один епізод, це ще до есе, я зараз тільки згадала, що я вже вела Інстаграм, там були якісь мої тексти, було їх дуже багато, і моя подруга зібрала їх всі і на день народження подарувала мені книгу мою, фактично. Вона просто зібрала їх і віддала у друк, і вона мені дає книгу, де написано «Духовна пустеля», бо я так підписувала, ставила цей хештег на всі вірші, на всі свої тексти. І там пише «Духовна пустеля», я відкриваю, пише Світлана Бєлоусова. І я так заплакала, бо вона фактично дала мені в руки потримати мою мрію. І я навіть зараз розказую, і в мене мурахи через те, що це настільки була для неї складна робота, просто або переписати від руки, або вона копіювала, я не знаю, але це була дуже велику роботу вона зробила, і коли вона дала мені її в руки, то я просто розсипалася буквально через те, що от все це може здійснитися, треба ще більше працювати, треба ще більше робити, і тоді в тебе буде не одна така книга, в тебе буде там тираж на 500 чи на 1000 книг, і тоді зможу її тримати не тільки я, тоді зможуть її тримати ще багато людей. І ця мрія настільки мене просто зачарувала, що я спочатку дуже плакала, а потім дуже її обіймала, і, блін, навіть зараз трошки плакати захотілося, вибачте.
Просто, знаєте, в житті буває не так багато моментів, коли хтось готовий заради тебе зробити якусь таку величезну роботу, щоб ти просто була щаслива. І багато потім моментів в житті, коли мені було важко, і коли мені здавалося, що це не моє, в тебе нічого не вийде. Хто ти така взагалі? З чого ти взяла? Ти виросла на Троєщині. <laughs> Come on. З чого ти взяла, що в тебе щось вийде? То я брала в руки цю книгу і трошки вірила в себе. А потім також Люба з цією збіркою з есе дуже мені допомогла. В тому плані, що кожен якийсь такий крок, він змушував іти і рухатися далі, і щось робити, власне, в цьому напрямку. Але загалом, відповідаючи на питання про те, чи завжди була зі мною любов до книг і чи завжди я писала, то ні. Все це стало з'являтися у підлітковому віці, потім якось почало формуватися у років 20-21, і вже пізніше дійшло до того моменту, коли мені там довелося обирати між хореографією і моєю книгою. І, власне, я підійшла до наступного питання, над чим я зараз працюю і на якому я етапі. Я працюю над художнім романом, де дівчинка одного разу сідає у потяг і знайомиться з дідусем. І вони обидва думають, що вони бачать один одного востаннє і переповідають один одному своє життя. І вона запам'ятовує все до дрібниць. Наостанок він тисне їй руку і говорить, де його знайти. І вона його, можливо, знаходить, а можливо, ні. Це вже ви прочитаєте в моїй книзі. <laughs> І, власне, рік тому я мала її дописати. Я приїхала в січні в гори для того, щоб 1,5 місяці або навіть два дописувати книгу. За моїми відчуттями, мені лишалося ще менше половини. І поки я там місяць, скажімо, жила, я вже підійшла до фіналу, лишалося, скажімо, 20-25%, але стається 24 лютого, і я повертаюся до чоловіка в Естонію. Бо я просто розумію, що там, звичайно, мені нічого не напишеться, і це трошки неправильно, аби я там займала кімнату, в яку може приїхати родина, якій більш потрібно там бути, бо мені в Естонії є де жити. Тому я повернулася. 3 місяці я її взагалі не могла відкривати навіть. Потім влітку поступово, потрошки я почала повертатися до редагування, але ось ці недописані сторінки мені якось заважали жити, і я поїхала знову в листопаді дописувати її і дописала. Але попереду ще багато роботи з редагування, бо, скажімо, початок книги я вже багато разів перероблювала, дороблювала, доповнювала, то фінал в мене ще такий нібито сирий, тобто він мене влаштовує структурно, але його ще треба доповнити художньо. Ну, я так відчуваю, я так працюю над книгою, тому сподіваюся, що скоро в мене вийде хоча б на тиждень поїхати і попрацювати також, не маючи якоїсь роботи, яка є постійно тут в Естонії. І коли я вже пропрацюю цей фінал, тоді я зможу її показати хоча б декільком людям, які мені скажуть, чи можна її взагалі комусь показувати і далі випускати у світ. Тоді я вже буду думати над тим, що, власне, з нею робити далі, як видаватися і так далі і тому подібне. От, так що тримайте пальчики, аби в мене все вийшло, і тоді ви побачите цю книгу швидше. Як складаю список читання, чи слухаю інші огляди і хто подобається. Інші огляди дивлюся, але дивлюся не часто. Скажімо, я, в принципі, просто YouTube на день відкриваю тільки коли я снідаю, не снідаю. Я зараз вчу англійську, тому коли я снідаю, я дивлюся свинку Пеппу англійською. В день за обідом, мабуть, дивлюся, і, можливо, трошки на ніч. Ну, коротше, це максимально щось там по 15, по 20 хвилин. Дуже мало я дивлюся, правду, YouTube. Мені зручніше слухати подкасти, тому про літературу, про письменників я люблю слухати подкасти. Звичайно, це подкаст наразі без назви, це «Вуса Гоголя», це перше, що мені приходить на думку, але зазвичай, якщо я читаю там Багряного, я просто буваю у пошуці Іван Багряний і слухаю все підряд. Все, так само Забужко. Буваю Забужко, слухаю ще шалені авторки, здається, вони не тільки на YouTube, здається, в них і подкаст тепер є. На YouTube мені подобається канал «Під скляним ковпаком». Діани звуть дівчинку. От, вона мені якось так імпонує, тому я дуже радію, коли бачу її нові відео. Але саме списки читання я складаю, мабуть, з самих книг, які я читаю. Часто, коли читаєш якийсь нонфікшн, там може бути добрий перелік літератури, або так само я багато взяла з книги Ліни Костенко «Гармонія крізь тугу дисонансів». Там вона про багатьох авторів говорила, і вони досі в мене в списку, деякі я ще не прочитала. Або, наприклад, от я нещодавно вам казала, що читала Іваничука «Серед повені книг», і там також добрячий список літератури. Люблю також читати збірки прози. Не припиню вам казати про книгу з непокритою головою від видавництва «Комори», бо там відкрила для себе якісь імена, і я, наприклад, досі не можу знайти книги Ірини Вільде, якщо не помиляюся, то, можливо, я не там шукаю просто. І читаю багато літературної критики, читаю підборки від літературних критикинь, і саме там часто підглядаю якісь книги для себе.
Жанри, які не сприймаю і не читаю. Господи, все дуже просто. Це детективи, це трилери, це любовні романи, які прямо такі, знаєте, ванільні-ванільні. Це фентезі, але дивлячись, яке фентезі. Щось прямо гучне. Можливо, я й собі візьму чисто з цікавості, чому воно десь там вистрілило і чому так багато людей його читає. А так, переважно, я коли читаю книгу, я ставлю собі питання, а що, для чого ти це читаєш, що воно тобі прямо зараз дає. Мені важливо, щоб книга мене якось розвивала, а не просто відволікала від буденності, бо мені подобається чомусь вчитися у героя або у письменника, вчитися якійсь майстерності, бачити якісь цікаві повороти сюжетні, розуміти текст, співчувати, переживати, плакати з ним. І все це дає мені художка, все це дає мені нонфікшн, біографії, автобіографії. В детективах і в трилері я для себе цього не знаходжу. Я ні в якому разі ні в кого не хочу образити, просто це література не на мій смак, але переважно я її все ж таки читаю, бо вона випадає у книжкових клубах, але ще жодного разу не було таке, щоб я прочитала трилер, і я така, боже, як я без нього жила. Ні. <laughs> Зазвичай проходить тиждень, і я про ту книгу ніколи не згадаю потім ні у підбірках, ніде абсолютно. І це, власне, відповідь на наступне запитання, чи читаю я легку розважальну літературу. Я дуже хотіла сказати, що так, потім я подивилася, що я читаю цього місяця, і ні, походу не читаю. Ну, от минулого місяця в мене був комікс від Еліс Осман, але, знову ж таки, він англійською, українською я б його не читала, бо нащо. А англійською я читаю, бо я вчу мову. І навіть коли я дивлюся на свою поличку отам, то я не бачу якоїсь там легкої розважальної літератури. Але я згадала, що в мене є Ірина Карпа, «Добрі новини якогось там моря», яку я починала вже два рази і два рази кидала. Ось це відповідь, чи читаю я розважальну літературу. Ну, не йде вона мені, не знаю. Я не кажу, що Карпа чи хтось там погано пише, вона пише цікаво, її легко читати, просто це не моє, і я таку літературу кидаю просто на раз-два. І це знову ж таки відповідь на наступне запитання, що я роблю, коли книжка не заходить. Лишаю її, все відкладаю, не повертаюся до неї. Але це не стосується авторів, про яких я вже склала якусь певну думку. Наприклад, про Домонтовича, наприклад, про Леоніда Ушкалова. Я точно знаю, що я повернуся до цих книг, які я там прочитала половину, а потім я така, ну, зараз я не хочу її дочитувати, ну, не йде мені. Тому я їх залишила і продовжу потім колись, коли, не знаю. Але я іноді просто відчуваю, що час настав, і беру цю книгу дочитувати. Точніше, перечитую наново. Я взагалі з початку повномасштабного вторгнення покинула дуже багато, рекордну кількість прямо книг. У мене такого жодного Року не було, але зараз я зрозуміла, що довгий час я не могла фокусуватися на якихось складних великих книгах, легко їх кидала, і дуже кльово мені заходили есеї. І питання про хореографію, власне, як хореографія з'явилася в моєму житті, і просто цікаво послухати про танці. Це стало моїм захопленням у 13 років, і мені важко адекватно оцінювати, наскільки дійсно воно мені подобалося, бо, скоріше за все, це була така втеча від реальності, бо я виросла з двома братами, і це було таке дитинство не дуже веселе, і я прямо бігла на танці, бо це була можливість побути з іншими дітьми і якось нібито бути ближче до їхньої нормальності. Не знаю, як це пояснити. Ну, але потім я танцювала, танцювала, і в школі, там щось в 9-10 класі я стала розуміти, що викладання – це моє, ставила якісь постановки і бачила, що в мене непогано виходить пояснювати, і досі це виходить доволі добре. Тож тоді я обрала собі цей шлях як професію. Звичайно, класична історія. Мій батько був проти, казав, що я буду безхатьком, якщо я піду вчитися на хореографа, що вони ні в чого не заробляють, що це взагалі не робота, і як це так, я маю йти в торгово-економічний, бо там платять гроші. Ну, але в мене такий характер, тому я не зробила так, як він хотів. Ми в якийсь момент у нас зіпсувалися відносини, але ця історія була не тільки там про хореографію. Потім, коли я там давала батьку книгу зі своїм есе, то перше, що я почула, це що Свєт, come on, тобі треба не хернею займатися, а, блін, дітей народжувати і взагалі роботу нормально знайти, що це таке? Ну, ти молодець, звісно, я тобою пишаюся, але це не те. А для мене це те. Тому я досі займаюся хернею. І, можливо, це не така вже херня, якщо це подобається і мені, і людям. І парадокс, знаєте, в чому? Що минає якийсь час, і батьки починають пишатися тим, що вони колись мені забороняли. Там хореографія, ага, це не професія. Потім, коли він бачить, що я ставлю танці, що я роблю там відкриті уроки, і я їх запрошувала з мамою, і вони приходили, і потім казали: ой, ми так тобою пишаємось. Але знаєте, що коли це сказано невчасно, то воно вже не приносить тобі такої радості. Так само, що стосовно книги, там, коли я їм дам свою книгу, умовно, першу, повну, ну, не все, а саме книгу, то я усвідомлюю, що може бути ця фраза, що я тобою пишаюсь, але Вона не була сказана мені ось тоді, на початку, коли я починала цим займатися і коли мені найбільш була необхідна підтримка. Просто це в чергове для мене показує, що що б тобі не казали, що б тобі не говорили, ти маєш вперто йти і робити своє, хто б там не був проти. І я вступила на хореографа, і десь у 20 років у мене була можливість їздити по контрактам у Китай. Це такі собі швидкі гроші. Ти там дофігіща працюєш. Наразі я розумію, що це для тої кількості годин це була маленька зарплатня, але на той момент для мене, як для студентки, це була дуже велика зарплатня. І тому багато так студентів, студенток їздили на літо, на 3 місяці. І так їздила я 2 рази у Китай, один раз у Грузію, але вже десь там у Грузії, перевдягаючись у костюми, фарбуючись у сценічний макіяж, я розуміла, що щось не так, щось треба змінювати, що мені це набридло, що це абсолютно не моє і це не приносить задоволення, що я спочатку їздила для того, аби заробити гроші, щоб оплатити собі навчання, потім я їздила, бо мені потрібен був ноутбук, я почала писати книгу, а ноутбука в мене немає. Я поїхала, заробила ці гроші, придбала собі ось цей старенький MacBook, який досі зі мною вже дофіга років. І паралельно в Києві я весь час викладала дітям, влітку їздила на контракти, але на одному з цих контрактів зрозуміла, що все, хватить, що все вистачить з мене, і вирішила покинути хореографію і більше не танцювати самій, а просто викладати, і вирішила викладати в Китаї. А далі, власне, ми підійшли до питання, чому і як я приїхала в Естонію, в Таллін. І я переміщаюся у книжкову кімнату для своїх патронів. Вирішила, що інколи деякі випуски або частини з них будуть також виходити там, і це буде перша частина. Ви також можете приєднатися на Patreon, отримувати курси для тіла. Я вже розказала вам, що я хореограф. Ви можете отримувати випуски раніше, отримувати листи фізичні і нефізичні, бо, виявляється, можна займатися тим, що ти любиш, і отримувати за це ще якийсь прибуток. От тому я дуже радію, коли хтось підтримує мою справу. Так що я пішла розказувати для патронів, а потім ще повернуся до вас. Так, і повертаюся до вас. На Patreon я розказала про свій переїзд, розказала про свої будні в Києві, розказала про свої будні в Талліні, в горах. І запрошую вас також у книжкову кімнату послухати випуск, подивитися, а ми продовжимо.
В мене насправді вже стільки разів вимикалася камера, стільки разів я її ходжу заряджати, тому я дуже радію, що залишилося всього два запитання. Ютуб канал, як почати вести і що для цього потрібно. Я взагалі не ставлю себе направду в приклад, бо в мене ще замало читачів, щоб, власне, сидіти тут і роздавати якісь поради, але можу сказати з основного, що в мене, я, в принципі, сама була дуже закомплексована для того, щоб почати говорити, бо, чорт, хто ти взагалі така? Але я створила онлайн-книжкові клуби, які дозволили мені якось трохи розкриватися і говорити про те, що я люблю. І пам'ятаю перші зустрічі в Zoom, і мене буквально перед ними трясло, бо я боялася говорити. Ну, є в мене такий прикол. Потім я створила україномовний книжковий клуб в Талліні. Також дуже хвилювалася перед першими зустрічами, але мені вже було простіше через те, що в мене був досвід онлайн. Тому в мене була потреба саме розговоритися, і трошечки в мене вийшло, і тому у вересні я вже така кажу, я готова, давай знімати. Бо чоловік мене вже давно підбивав, каже, от ти давно читаєш, давай, давай. Але я так все-таки кажу, ні-ні-ні, ще рано. Набагато було простіше через те, що я знімаю онлайн уроки для тіла, ми купували камеру, у нас є світло, я дарувала колись чоловіку мікрофон, бо він поет і записував вірші. Я сама люблю записувати вірші, техніка вся була, тому мені лишалося тільки наважитись, сісти і записувати. Ну і, звичайно, знаходити на це якийсь час. І трошечки шарити в програмах для монтажу, але в мене якась була найпростіша, якісь складні штуки, анімацію і так далі робить мій чоловік. І не думайте, що потрібна лише техніка, бо, наприклад, випуски, які в мене з Києва або з гір, вони повністю зняті на телефон, і там звук, звичайно, гірший, бо я записувала просто на телефон звук або на мікрофон від навушника, і в принципі, нічого страшного не сталося. І з основного я просто думаю, що не так важливо, про що ви будете знімати, як ви це будете знімати, головне, аби вам це подобалося. І наступне питання – це Інстаграм. Хтось навіть питав, де я обробляю фото, і також я тут, наприклад, бо в мене все дуже мінімально просто, я обробляю у VSCO, і просто там контраст, яскравість, ще якісь штуки, все дуже, дуже просто. Більше мені приносить задоволення фотографувати, наприклад, на плівку, Але це, скажімо, для меншої кількості читачів, бо, звичайно, коли обирають люди на що підписатися, то мене, скажімо, оберуть не першочергово, а оберуть якусь красиву блогерську картинку, якої в мене, як мені особисто здається, немає. Але я люблю свій інстаграм в тому плані, що він мені подарував багато класних людей. Єдине, що зараз я його мінімально дуже сильно веду через те, що я після 24 лютого дуже часто опиняюся в тіньовому бані, і це просто ніяк тебе не мотивує, коли тебе бачить менша аудиторія, і тобі просто не хочеться робити в такому темпі, скажімо, як я робила це раніше, як я більш серйозно підходила до Інстаграму. Зараз я просто роблю, коли в мене є на це час і бажання, і, можливо, так навіть краще. Тому всюди хочеться робити просто і чесно, і я так намагаюся і робити без контент-плану і так далі. В мене цього всього немає. Я просто пишу, як відчуваю, роблю, як відчуваю, і іноді це спрацьовує, іноді не спрацьовує, тому я багато тестую і пробую всяке різне. От, на цьому я завершую, бо мені камера знову блимає там червоним, і вона от-от зараз вже вимкнеться. Тому дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і особливо лайкайте цей випуск, бо ви навіть не уявляєте, як довго я його записувала, як сильно я зараз втомилася, як я хочу їсти, вмитися і лягти відпочивати. А завтра мені о 6 на роботу. От такі мої будні. Все, дякую вам і побачимось у наступних випусках.